Справа про порушення митних правил щодо іноземців закрита. Судова практика та неоднаковий підхід до цієї категорії справ відрізняється в залежності від області, але якщо професійно працювати над закриттям справи, все одно є шанси захистити клієнтів від неправомірних незаконних штрафів митних органів. І так, наша команда успіш-, успішно захистила інтереси клієнта, громадянина Кіпру, в Одеській області, що призвело до закриття справи про порушення митних правил. Ця справа кваліфікована за е, статтею чотириста вісімдесят першої Митного кодексу України. Вона була закрита через закінчення строку накладення адміністративного стягнення. Обставини цієї справи. Митний орган склав протокол про порушення митних правил щодо нашого клієнта, громадянина Кіпра. Йому інкримінували перевищення строку тимчасового ввезення автомобіля на територію України. Автомобіль був ввезений з дозволу на тимчасове перебування строком до одного року. Митний орган кваліфікував дії клієнта за частиною шостою стаття чотириста вісімдесят першої Митного кодексу, що передбачає відповідальність за перевищення строку тимчасового ввезення більш ніж на тридцять днів. Рішення суду першої інстанції Малиновський районний суд міста Одеси, розглянувши справу, закрив провадження на підставі статті двісті сорок сьомої Кодексу України про адмінправопорушення, оскільки закінчився строк накладення адміністративного стягнення. Та сторона захисту для цього також доклали певних зусиль відповідними клопотаннями для повного та всебічного розгляду справи. Звернули суд увагу на закінчення строків. Апеляційна скарга та наша позиція. Представник Одеської митниці подав апеляційну скаргу, стверджуючи, що рішення суду першої інстанції є незаконним, необґрунтованим. Апелянт, митник, просив визнати нашого клієнта винним, наклавши на нього адміністративне стягнення, дуже великий штраф. У запереченнях на апеляційну скаргу ми наголосили, що митний орган мав достатньо часу та можливостей для виявлення порушень раніше. Автомобіль мав бути вивезений до певного строку. Відповідно до статті чотириста шістдесят сьомої Митного кодексу, адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, ніж через шість місяців з дня виявлення правопорушення. Ми звернули увагу суду, що митний орган зобов'язаний здійснювати контроль за тимчасово ввезеними транспортними засобами, зокрема за допомогою автоматизованих систем. В них такі системи є. Митниця мала доступ до цієї інформації про закінчення строку перебування автомобіля в Україні. Таким чином, протокол про правопорушення, складений з порушенням строку, був винесений із запізненням. Запізнилося, адже з моменту виявлення порушення минуло більше ніж аж три роки. Рішення апеляційного суду Одеський апеляційний суд, розглянувши доводи сторін, підтвердив обґрунтованість нашої позиції сторони захисту. Суд погодився, що митний орган мав змогу виявити порушення значно раніше, оскільки вся необхідна інформація містилася в їхній системі. Апеляційний суд також наголосив, що строки притягнення до відповідальності не можуть